Чи можна звільнити працівника за угодою сторін під час його лікарняного? Зараз розглянемо це питання, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Вітаю! Мене звати Ганна Лисенко, я адвокат і з вами рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Звільнити працівника за угодою сторін під час його лікарняного можна, але головне – правильно визначити дату звільнення. Що говорить закон? Частина 3 статті 40 Кодексу законів про працю забороняє звільняти працівника з ініціативи роботодавця під час лікарняного. Проте, відповідно до частини 1 статті 5 закону 2136, у період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності із зазначенням дати звільнення, яка є першим робочим днем наступним за днем закінчення тимчасової непрацездатності, зазначеним у медичному документі. Але звільнення за угодою сторін – це не ініціатива роботодавця, а спільне волевиявлення. Тому формально заборони немає. Проте є важливий нюанс щодо дати звільнення. Верховний суд у постановах від 15 вересня 2020 року у справі номер 205/4196/18 і нещодавно від 17 січня 2025 року у справі номер 522/2588/23, які ви можете побачити на слайді, зазначив, що якщо домовлена дата звільнення за угодою сторін припадає на лікарняний, наказ все одно законний, але дату потрібно перенести на перший робочий день після закінчення такої непрацездатності. Наприклад, працівник подав заяву звільнити за угодою сторін 31 серпня 2025 року, але з 29 серпня по 15 вересня відкрив лікарняний. Тоді датою звільнення має стати 16 вересня, тобто перший робочий день після лікарняного. Що це означає для роботодавця? Сам факт домовленості залишається чинним. Суд не поновить працівника на роботі в такому разі. Єдине, що може змінитися, це дата звільнення. За час лікарняного працівнику виплачується допомога по тимчасовій непрацездатності. Перші 5 днів роботодавець, решта – пенсійний фонд. Середній заробіток за вимушений прогул тут не нараховується, бо прогул відсутній. Отже, звільнити працівника за угодою сторін під час лікарняного можна і без ризику про поновлення на роботі. Але в наказі слід обов'язково зазначити дату – перший робочий день після закінчення лікарняного. Це гарантує дотримання прав працівника на лікарняні та захищає роботодавця від судових спорів. Отже, який порядок дій роботодавця після заяви на звільнення?
Перша заява працівника. В ній обов'язково має бути підстава, тобто посилання на пункт 1 статті 36 Кодексу законів про працю і дата звільнення. Це дуже важливо. Друге, наказ про звільнення. Роботодавець видає наказ цією ж датою, яку вказав працівник. Третє. Інформація про лікарняний. Працівник вам повідомляє сам, або ви побачили у кабінеті страхувальника на порталі ПФУ про те, що працівник відкрив лікарняний. Четверте. Перевіряєте дату звільнення. Якщо на день звільнення вже відкритий лікарняний, треба зафіксувати, що він перекриває дату звільнення. Тоді переходимо до п'ятого кроку – корекція дати звільнення. Працівник може сам написати заяву з формулюванням «Прошу вважати дату звільнення першим робочим днем після закінчення тимчасової непрацездатності». Якщо він цього не зробив, роботодавець сам переносить дату. І шостий крок – остаточний наказ. У наказі про звільнення вказати припинити трудовий договір за угодою сторін на підставі пункту 1 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю з першого робочого дня після закінчення тимчасової непрацездатності. Друзі, дякую за увагу! Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, і будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки, ділитися цим відео з колегами. А також натискайте на кнопочку підписатися на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть розв'язати вам робочі питання. Зустрінемося в наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!